А, а отам от за свиткою рука.
Да-да.
А, а от за тою рукою стоїть мій родич Саливон Бандура.
А что же он там делает?
Ну і що? Те, що й всі. Пише листа турецькому султану.
Ох, интересно знать, что в том письме.
Іди сюди, я тобі покажу.
Ты хочешь сказать, что у тебя сохранилось письмо запорожцев?
Збереглось. У моєї бабусі збереглось. Вона й тепер живе в Запоріжжі, якраз біля гідроелектростанції, напроти того місця, де була колись Запорізька Січ. Так у моєї бабусі був прапрадідусь, а у прапрадідуся була прабабуся, до якої залицявся вільний козак Саливон Бандура, отакий він мені родич.
А письмо где?
От. О- Обережно, древній дуже лист.
На, подстели газетку.
Давай. Ах ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, вавилонський ти кухар, македонський колесник, інтелігентно писали запоріжці, козолуп і злодіюга, а також болський канцлер Аденауер, самого гаспида внуків всього світу і підсвіту блазень, а нашого бога дурень.
Постой, постой, ты где взял эту фразу про Аденауэра?
А я через оцю дірочку в газеті прочитав.
Читай дальше.
Твого війська ми не боїмося, землею й водою будемо битися з тобою.
Молодцы, запорожцы.
Молодці запоріжці, за порогами жили, а ворогів своїх на поріг не пускали.